Нашестя хижаків на Кіровоградщині. Жителів села Куцеволівка Онуфріївської громади тероризують вовки. У місцевого жителя Анатолія Грека вовки знищили пів овечої отари.
У мене було 20 голов, зараз вони там пасуться. 7 спалив, двоє дорізав, одне й досі ходить харчить, а 10 половину. Вони в цьому загоні загорожено, вони ночували тут. Ось сітка спеціально, що не пробиває кабан, не пробиває вовк. Ну вони переприлегнули цю сітку і вчили тут, я так розумію, дітвору свою.
Не дорахувалися барана і у господарстві Ярослава Олефіра.
Дивлюсь, немає барана. Ну, згоню їх туди ж униз, у балку. Зганяю, коли дивлюсь, там біля траси лежить баран. Під'їхав, коли розірваний, там брюшнина вирвана. Ну, свіжий слід був, що.
А в родині Єрухів вовк потяг козу. За кілька днів до цього дикі звірі забрали двох домашніх собак у сусідів.
Не смішно і не шутки, от як він стоїть, коли оцю вивів козу, буквально через 10 минут повів корову, а коза вже козу сидить вовк, розірвав живота, то ну, виходиш і думаєш, він сидить на тебе і дивиться там же десь у кущах.
А, ще попереді то саме дві собаки прямо вдома забрали. І потім він ще приходив то саме днів через два, крутився, обірвав старій собаки вуха, ну вона не далася йому.
Перші сигнали наближення до села хижаків були ще на початку літа. Щоби осміліти і напасти на свійську худобу, вовкам знадобилося пару місяців.
Тракторист цей визвав, я приїхав, сіли в трактор, під'їхали. Якраз він вискочив від нас метрів 20. Вовк такий кілограм під 70.
У мисливських колах кажуть, це можуть бути хижаки-переселенці із Дніпропетровщини, адже село практично межує з цією областю. Тварини ж шукають де спокійніше. Сприяє росту популяції й сміливості вовків і заборона полювання.
Третій рік полювання закрите і нема фактора безпокойства для звіра. І це впливає. Міграція, я думаю, якась пішла, щоб появилось. Ну, багато хижака появилось.
У товаристві мисливців констатують, чисельність хижаків в лісах і не лише на Кіровоградщині з початку повномасштабного вторгнення зросла в рази.
І це не проблема, це проблема всієї України, я ж вам кажу. Що це не тільки в нашій громаді.
Відвадити вовків від села намагалися під час шумового рейду навколо села. Утім, це не допомогло. Тому звернулися до влади, аби таки отримати дозвіл на відстріл хижаків. Зауважу, в минулому році аналогічний запит не задовольнили.
Піднімається не тільки в нас, це піднімається і в області це питання про відстріл хижаків. Я думаю, що воно вирішиться в позитивному плані, це діло вирішиться. Ми зараз проводимо, значить, шукаємо їх місця перебування, де їхні маршрути, де вони ходять, як вони себе поводять. Тільки нам дадуть дозвіл на відкриття полювання. Ми будемо формувати бригади свої і будемо робити відстріл хижаків.
А тим часом лише впродовж кількох тижнів вовки роздерли зо два десятки свійських тварин. Тікав до Польщі та опинився на кордоні з Білоруссю. Житель Кіровоградщини, намагаючись покинути територію України, слідуючи підказкам із месенджера, заблукав. Про це повідомили у Держприкордонслужбі України. Без запасів майже добу блукав лісами й болотами на Рівненщині. Єдиним джерелом води була роса з рослин. Згодом порушник натрапив на українських прикордонників та звернувся до них іноземною мовою, бо ж помилково прийняв їх за польських. Чоловіка затримали й притягнули до адмінвідповідальності.
Шановний, а чи там чи друче кольчастим, чи можна іщ?
Майже вдвічі більше, ніж минулоріч, а це понад 2 мільйони кубометрів води витратили аграрії Кіровоградщини на зрошення полів протягом цьогорічного поливального сезону. В облвійськадміністрації кажуть, це пов'язано із посушливим літом, а також завдяки підтримці держави. Адже організація зрошувального процесу – справа витратна, тому в нагоді стають спеціальні грантові програми. Так, якщо в минулому році було видано 63 дозволи на спеціальне водокористування, то цьогоріч вже 76. Розбудовується й зрошувальна інфраструктура.
В цьому році створено два об'єднання водокористувачів, і вони мають наміри у наступному році збільшити площу поливів у два рази. Є державна підтримка, і що частину коштів, потрачених на придбання дощувальної техніки, буде компенсувати держава. Також можна податися на гранти. Ми маємо попередні роки побудовані джерела зрошення, водосховища, ставки, з яких можна здійснювати забір води. Тому що це теж проблема номер один – це наявність водних ресурсів для забезпечення такої роботи.
Всеукраїнська науково-практична конференція, присвячена Дмитру Чижевському, відбулася в Кропивницькому. Провели її в обласній книгозбірні, що носить ім'я знаменитого вченого. Захід приурочили до 130-річчя з дня народження Дмитра Чижевського. До конференції долучилися науковці з різних регіонів держави, а також працівники закладів культури, освітяни та студенти. Учасники детально заглибилися в біографію Дмитра Чижевського та проаналізували маловідомі віхи з його життя. Крім того, у своїх виступах науковці докладно розповіли, яким Дмитра Чижевського бачили та як до нього ставилися послідовники. Зазначу, Дмитро Чижевський – видатний український вчений, дослідник, культуролог, релігія та літературознавець, лінгвіст та славіст світового рівня. Народився 4 квітня 1894 року в дворянській родині в Олександрії, здобував освіту в Одесі та Києві. Крім української, досконало володів латиною, німецькою, французькою, грецькою, чеською та польською мовами. 1921 року, після окупації України більшовиками, був змушений виїхати в Німеччину, де жив і викладав у тамтешніх університетах. Сьогодні на його честь названо кафедру української літератури в Гарварді. За життя Дмитро Чижевський був затятим шанувальником книг. Його домашня бібліотека налічувала понад 12 тисяч видань. Майже 300 книг з особистої колекції вченого наразі зберігаються у фондах книгозбірні Чижевського. Це наукові дослідження з мовознавства, літературознавства, філософії, математики та інших наук, перекладені 11 мовами. Також для відвідувачів бібліотеки експонується виставка художніх творів про вченого. Учасники конференції переконані, Дмитро Чижевський – духовний магніт, який притягує поціновувачів української культури та науки. Позаяк треба популяризовувати його праці.
Праця таких великих інтелектуалів, як Дмитро Іванович Чижевський, вона займає величезне місце в нашій національній культурі. Якщо люди будуть цікавитися історичним минувшиною нашої країни і творчістю таких видатних людей, то вони можуть знайти багато відповідей на ті питання, які вони ставлять перед собою.
Найбільше мене вразила неординарність самого Чижевського і багатогранність його особистості, багатогранність його знань. В будь-якій галузі знання для нього авторитетом було тільки істина, тільки знання, тільки наука, а не соціальний статус.
У нас в основному корпусі музейного центру вже давно діяла така невеличка експозиція, присвячена родині Чижевських. Багато хто дивується, що це саме наш земляк і що він народився в Олександрії, і зацікавлюються постаттю, вивчають його твори, от, ну, безпосередньо твір, наприклад, «Філософія Сковороди».
Ми проводили в нашому місті, місті Кропивницькому, обласному центрі, цілий тиждень заходи, які були присвячені популяризації ім'я Дмитра Івановича Чижевського. Ми представляли образи Дмитра Івановича Чижевського в образотворчому мистецтві. У нас були голосні читання. Ми бачили з вами і знайомилися і з фільмом, і поштовою маркою, яка була випущена з нагоди 130-річчя Дмитра Івановича Чижевського. Ми бачили той проект «Майстерня Чижевський», дуже чудовий.
Постать Дмитра Івановича Чижевського для Кіровоградської області є дуже, дуже такою знаковою. Все, що пов'язане з творчістю людини, ім'я якої носить бібліотека, вона не забувається і це не робиться від ювілейної події до ювілейної події. Тобто щоденно, постійно, безпосередньо бібліотека Чижевського є осередком пропагування безпосередньо робіт Дмитра Івановича.